Досягати ціль можна, рухаючись вперед, і можна, рухаючись назад, тобто від цілі, тобто від мрії до дій, або навпаки, від дій до цілі, до мрії. Ось, наприклад, я роблю ось такий процес. Що це таке я роблю? Це я ставлю ціль, чи це я дійствую, дію? Так, друзі, я дію, я працюю, я роблю ось це. А що означає ця дія? Що це за дія? Ідентифікувати цю дію і зрозуміти, до якої цілі вона мене наближає, до досягнення якої цілі або до досягнення яких цілей. Вона мені дасть досягнення цілі, те, що я зможу весь гардероб одного дня, те, що я купила, бачити на одному аркуші, тобто дасть мені задовольнить ціль, цілісність картини дня, зображення речей, які я купила. Тому що в мене була проблема із тим, що я не могла запам'ятати, в який день, коли я що купляла. А це допоможе вирішити таку ціль і інші.